Всім привіт! Сьогодні у нас 85-й деньочок. Вчора 84-й получився мовчазний, без всяких слів. А сьогодні вже 85-й. Також у нас сьогодні 19 число, 19 серпня. Літо знову ж таки ще ближче підходить до завершення, а ми погнали пірнати, не займаю нікого часу. Зараз гляну, яка температура водички, і скажу. Ну, треба буде підкрутити звук, бо там буде погано чути. Температура водички 21 градус. 21. Мені здається, що камера туди якось повернулася. Ух. Там басейн підспустив, треба його підкачати. О, файно. Ух. Не, водичка така, типа, ну, нормальна водичка. Файна, люкс. Опа. Ось так. І робимо ось так. Є.
Капець він спустив, треба його підкачати, бо жопя. Всім дякую за перегляд, зустрінемося з вами в новому денечку. Ось такі лайтові, короткі відоси, тому що, в принципі, температура води не є холодною. Відносно. Ну, 20 плюс, я не вважаю, що це холодно, типу. От, коли вже буде менше, то, можливо, буде там якась більша підготовочка, там довше можна знімати. Ну, але чи сидіти довше витримаю, <laughs> то вже питання. Так що всім гарного дня, мирного неба, то зустрінемося, надіюсь, з вами зустрінемося в новому денечку. Па-па.